Диво-птах. Колись давно в одному королівстві жив старий король. Його серце було важким, бо він давно втратив свою дружину, і біль втрати не відпускав його. Але все ще в його житті було одне яскраве світло – його дочка. Вона була молода, красива і смілива. Її звали Еліза, і, незважаючи на своє походження, вона була добротою і чеснотою. Її серце було відкрите для світу, і вона завжди шукала шлях, щоб допомогти тим, хто був у біді. Але й вона, як і батько, переживала свої труднощі. Еліза почала помічати, що її власний шлях усе більше стає обтяженим. Вона почувала, що з кожним днем її душа ставала важчою. Вона не знала, як саме, але її внутрішній спокій почав руйнуватись. Десь глибоко в серці вона відчувала, що їй потрібна допомога, і вона вирушила в ліс, сподіваючись знайти мир і відповіді. Ліс був дивовижний і таємничий. Віти дерев шепотіли стародавні історії, і навіть саме повітря здавалося наповненим магією. Еліза йшла все далі, поки не натрапила на старий замок, занедбаний і забутий часом. Вікна були зачинені, а двері ледве тримались на петлях, ніби час сам хотів забрати це місце в обійми забуття. Але щось у цьому замку манило її, і, хоча серце билось швидше від тривоги, вона увійшла. Усередині замку все було покрите пилом і павутинням, але глибоко в його серці вона побачила чудового птаха, величезного і вибликуючого. Його пір'я було кольору золота, а очі сяяли, немов дві зірки. Цей птах виглядав не з цього світу, але його погляд був сповнений розуміння і мудрості. «Я диво-птах», – промовив він голосом, який звучав як музика. «Я можу допомогти тобі, але для цього ти повинна зробити вибір». Еліза спитала, що саме їй треба зробити. І диво-птах відповів: «Ти шукаєш мир і спокій, але щоб знайти його, ти повинна віддати мені те, що найцінніше в твоєму серці».
Я заберу твої тривоги, твій біль і твої страхи, і натомість дам тобі свободу». Еліза здивувалась. Як могла вона віддати це? Її душа була переповнена переживаннями. Вона завжди відчувала, що не може впоратися з тими почуттями, які їй приносили переживання і втрати. Але птах дивився на неї так уважно, що вона відчула його підтримку і розуміння. «Я готова», – сказала вона. Птах злетів до неї і оточив своїм золотим пір'ям. Відчуття тепла охопило її, і вона відчула, як її тривоги поступово відступають. Всі важкі думки, які мучили її роками, почали відпускати. Вона віддала своє серце птаху, але не в буквальному сенсі. Вона віддала йому свої переживання, свою біль і страхи. Взамін вона отримала внутрішній мир і відчуття полегшення. Птах забрав усе, що важило на її душі, і вмить усе змінилось. Вона почала відчувати, як наповнюється енергією, як її серце знову розцвітає. Тепер вона була готова повернутися додому, але не як та, яка пішла. Вона повернулась іншою, оновленою, з відновленою силою. «Ти звільнилася від своїх тривог», – сказав птах, – «але пам'ятай, що твоє серце не завжди буде вільним від труднощів. Але тепер ти будеш знати, як відпускати те, що тебе важить». Еліза подякувала птаху і повернулась додому, змінена, наповнена новим розумінням себе і світу навколо. Вона відчула, що тепер вона вміє відпускати свої болі, а її душа більше не була обтяжена переживаннями. Вона стала мудрішою, а її серце було наповнене спокоєм. Мораль казки «Диво-птах». Перша. Справжня сила в доброті та самопожертві. Готовність допомагати іншим і ставити їхні потреби вище своїх здатна змінювати світ на краще. Друга. Чистота серця має велику цінність. Щирість, доброзичливість і альтруїзм завжди знаходять свій відгук, навіть якщо здається, що ніхто цього не помічає. Третя жертва заради добра ніколи не буває марною.
Навіть якщо здається, що ти втратив усе, твій вчинок може змінити життя багатьох людей. Кожен із нас може стати джерелом добра та натхнення для інших. Навіть одна людина, яка діє щиро, здатна допомогти багатьом. Важливо не боятися брати відповідальність за тих, хто потребує допомоги, адже сила і любов можуть змінити будь-які обставини. Допомагаючи іншим, ми залишаємо слід, який буде пам'ятати не лише наше оточення, а й прийдешні покоління. Ця казка є символічною, адже вона розповідає про важливість відпускати свої переживання і давати собі можливість звільнитися від внутрішнього болю, щоб знайти мир і спокій. Вона також нагадує, що хоча труднощі і випробування завжди будуть частиною життя, здатність відпускати важкі емоції дозволяє нам знову віднайти внутрішню гармонію.